Добрий день, шановне панство. Сьогодні хочу ще вам показати і розказати, як відрізняється, як в мене відрізняється годування нутрій, які сидять в вольєрах, і нутрії, які е, в клітках. Дивіться, годину назад я дав гранулу, тут і осталася гранула. Е, тут з'їли гранулу, самці теж тут з'їли гранулу. Ось, тут в мене гранула є. З'їли там, де є по три самці. І я, наприклад, зранку даю їм двісті п'ятдесят, на три, на три самці даю двісті п'ятдесят грам гранули, а ввечері я даю самцям на три самці, наприклад, даю триста п'ятдесят грам. Вони вже біля шостого місяця і вони їдять гранулу. Ну, в вольєрах я приблизно так само дивлюся, як поїдання гранули є, так і даю. Даю лише менше гранули самкам, які дев'ять штук на парування, то вони в сутки получають чуть більше сто грам гранули. Остально, остальне вони получають, самки отримують е, калорії з соковитих кормів і зелені, яку я даю. Тепер в чим різниця? Ось, наприклад, в даний момент іде, закінчив я давати нутріям, і ось тут я їм напхав топінамбур. В клітках я практично трави їм не даю, даю чуть-чуть трави, якщо трава є, то чуть-чуть чисто символічно, щоб вони ті вітаміни трошки попробували і щоб вони не застеляли ось тут, бачите, на забагато трави не дам, бо як більше трави, вони її притопчують ту траву, і потім дуже важко чистити. А так, як я даю топінамбур, кукурудзу і зараз почав давати листя кормового буряка, ну також столовий буряк, листя, ну, але в столового там мало листя є. І з такого розрахунку, щоб вони просто перекусили і не, не забивали ось ці градки. Зараз перейдемо до того. І вони добре їдять. Бачите, так як вони гранулу з'їли, тут самці, і дав я топінамбур, стовбури його листя, то вони не хочуть їсти, бо вони наїжджені. Пройде яка година, дві, і вони будуть його їсти. По крайній мірі, той стовбур, що тут є, то вони його перегризуть і все. А йдемо зараз до...
А вольєра годування мене дуже тішить, то що, ну тішить чого? Можна зробити дуже багато гною, для, щоб було на город. І кидає з городу все, що є на городі. Я кидаю яблука, зело, пішов там, нарвав, яке є зело на городі зелене, кинув нутріям, вони перебрали. От кусок ще топінамбуру, відходи. Тут покидав, покидав і тут не переживаєш. Саме основне, щоб вони не по мокрому не бігали, в сухому, і вічно той рівень підкидаєш. Вони собі, що їм смачно, вони переберуть, що не смачно, затоп, затоп, затоптуть, затопчуть. Ось тут моя та самка, яка дружить зі мною, вічно йде мені, хоче, щоб я їй щось смаколика якогось дав. Ось. Що в мене тут є під руками? От. Отримає вона е, огірочок, то втекла. От. Бачите, ну, нутрії наїджені, самки. Тут п'ятсот грам гранули є, п'ятсот грам зранку, п'ятсот, ну шістсот, напевно, бо то щопком шістсот грам гранули даю зранку, шістсот грам гранули даю на вечір. Самкам двадцять четвертого, то сьогодні шість місяців. О, то я, може, зараз ось цю самку саму більшу і зважу. От, і то їм сьогодні шість місяців. І ще, напевно, з два тижні я потримаю, і вони підуть до самця. Самець з тої сторони гарненький, біленький, не біленький, він такий жовтенький, буде на них чекати, їсть гранулу добре, на вигляд розмір його теж добре. Подивимося, як він справиться з тими самками. дев'ять самок. Один нутрієвод мені казав, що то забагато, ну не знаю. Я собі цілі не ставлю, щоб він всіх одночасно запліднив. Як він запліднив, я думаю, що протягом двох місяців, що мене буде радувати, що він їх всіх або протягом місяця запліднить і буде все добре. От, перед тим, як я е, буду е, самця, до самця кидати самок, я приберу ще в тому вольєрі.
От. І потім вже прибирання буде аж, напевно, перед тим, як вони мають народжувати. В принципі, я потім собі і подумаю, що з тим робити, з ними робити. Бо в мене така думка є, якщо буде дев'ять самок з ним. І, звичайно, вони одночасно протягом, ну, будемо казати, місяця не будуть всі запліднені, тому що охота в самок що двадцять п'ять днів. І зразу не всі можуть бути в охоті. Я думаю, тут по розміру, якщо до самок повернутися, приглянутися, то по розміру і по вазі я маю на увазі, тут є і більші, і менші самки. От. Не факт, що всі вони підуть в охоту, тим більше по статистиці з семи, ну, я колись читав в книжках чи в статтях наукових, не пам'ятаю, де та інформація була, що з семи самок одна самка може бути, ну, є холостою. По факту будемо дивитися, що в мене вийде. Самець новий, самки молоді, має в них все получитися. До побачення, всього найкращого.